Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Друзі, ще раз доброго ранку. Ви знаєте, що переглядаючи різноманітні рейтинги на кшталт 10 продуктів, які ми найлегше отруїтися, я майже всюди знаходжу крабові палички. Ну, це і ковбаса, і маслини, картопля, сир, яйця, але крабові палички завжди в топі. Серед лякалок у тексті можна знайти таке, що у так званих крабових паличках присутні сильні алергени Е120, Е160, а також Е171, які в Україні, на відміну від країн Заходу, ще дозволені. Проте у вітчизняному МОЗі дають стабільно іншу відповідь, що крабові палички цілком безпечні. То де ж правда? Будемо зараз розбиратися. Для початку я поцікавився у українців, як вони ставляться до предмету нашої сьогоднішньої розмови.
Це ж любов дитинства, але зараз їх прям рідко їм. Але чоловік дуже любить салат з крабовими.
Я їх ніколи не їв.
Чого?
Не подобається десь.
В дитинстві дуже любила раніше, а зараз, ну, напевно, часу просто нема.
Мої діти, коли малі були, так вони просто брали їх і їли.
Так, я також так робила.
Вообще эти крабовые палочки — это не крабовые палочки. Это, наверное, по моему мнению, это с прошлого. Потому что, ну, раньше это был деликатес. Из-за этого, ну, люди до сих пор за это цепляются.
Дуже рідко. Займаюсь спортом, харчуюсь приблизно, щоб правильно.
То крабові палички не з цієї опери?
Не їм, не їм, ні.
Взагалі не сприймаю.
Чому?
Ну, крабов там по нулям, рибка якась дешевенька перемелена і хімія.
Отже, думки досить таки різні, але з противниками цього продукту солідарний фахівець із хімічної безпеки продуктів Денис Павловський. Він закликає бути з крабовими паличками насторожі.
Перша небезпека – це крабові палички протипоказані людям із нестабільною психікою. Тому що вони, коли дізнаються, що в крабових паличках немає крабу, у них наступає шок. Крабові палички, вони в своєму складі не містять ніякого крабу. В основному це є фарш риби.
Ну, і ви знаєте, що той продукт, який отримав у світі дещо поетичну назву крабові палички, він виник, як я вже сказав, у Японії дуже давно, але у сучасному вигляді у 1973 році. Ну, фактично, це робилося для того, щоб не пропадали залишки від рибного виробництва, тому що і може бути пошкоджена риба, можуть бути залишки від філе, які не йдуть в основне виробництво. І саме для того було винайдено спосіб, щоб формувати їх у брикети, і потім ці брикети заморожуються, і вони можуть продаватися по всьому світу. Професорка Олена Сидоренко розповідає про крабові палички таке.
Що таке крабові палички? Всім відомо сурімі, тобто подрібнений фарш риб, фактично паста. Можна сказати, що крабові палички навіть такий снек, от наразі сьогодні це снек, який може бути використаний в умовах, коли нема доступу до продуктів неконсервованих, наприклад.
Отже, для того, щоб сформувати ось такі крабові палички до рибної сировини, до, власне, риб'ячого філе або різноманітних залишків від основного рибного виробництва додають різноманітні складники. Це може бути борошно, крохмаль, сіль, різноманітні стабілізатори. І якраз з метою здешевлення дехто з виробників переборщують з непотрібними складниками. Денис Павловський.
Коли приходить такий фарш, рибний фарш, який використовується для виробництва крабових паличок, у наших недобросовісних виробників виникає бажання, як би нам його розбавити, як би нам його зробити більше, як би нам мінімізувати виробництво на ті крабові палички. І тут уже вступає хімічна промисловість, різні підходи, які використовують недобросовісні виробники, вони починають туди додавати різні соєві добавки, вони починають розбавляти низькоякісною рибою, різними відходами від обробки такої риби. Так? Тобто все це перемелюється, все це в фарш.
Очевидно, що вживання цілого букету ось таких не дуже корисних складників не зробить нас здоровішими. Я звернувся до лікарки-дієтологині Софії Шпак для консультації. Ось що почув.
Уважно вивчаємо склад. Якщо основної речовини сурімі не менше 40%, ми не можемо це вважати такою здоровою, повноцінною альтернативою білку риби, білку птиці, білку м'яса чи яєць.
Отже, переходимо до практичних порад. Перша і, мабуть, що найголовніша – уважно вивчаємо склад. Нехай він дрібнесенько там написаний, але дивіться, щоб рибної сировини було, не менше, аніж 40%, а краще, коли більше. Не забуваємо про традиційний лайфхак. Обираємо той продукт, де є менший список інгредієнтів і від перевіреного нами виробника.
Тому що, наприклад, я точно кажу, я не можу назвати бренди, але в Україні є досить достойні виробники крабових паличок. Ну і наступний дуже важливий лайфхак – це термін придатності. Чим якісніший товар, тим менше термін придатності крабових паличок. Ну, він має бути, ну, щонайменше менше, аніж рік.
Якщо термін зберігання 2 роки, моя історія з вибором закінчується, я шукаю ті крабові палички, які будуть зберігатись менше, ну хоча б півроку. Тому що, як правило, такі крабові палички будуть містити більше натуральних компонентів, менше штучних добавок.
Ну, а далі, і вже в магазині ви навряд чи це зробите, але вдома для експерименту ви маєте ці крабові палички зігнути. Якщо вони повинні бути еластичними, це значить, у їхньому складі є достатньо білку. А якщо вони кришаться, якщо вони ламаються одразу, то я б такий продукт не купував. Ось подивіться, бачите, що робиться? О, ну, хоча... От, ви бачите, дуже швидко ламаються. Я не знаю, чи я на цій таці нашій, на цих наших тацях знайду потрібні крабові палички, але, ну, схоже, що ні. І якщо Олена Володимирівна зараз мене підтримує, я сподіваюся.
Якщо це продукт, ви бачите, гарно виглядає, якщо він гарно згинається, теж важливо, тому що вміст білка еластичність надає, тоді буде вологоутримуюча здатність гарна. Якщо гарно розвертається крабова паличка сама сурімі, то можна говорити про те, що продукт є досить якісним.
Ну, і з тої ж сфери при нарізанні крабові палички теж не повинні дуже кришитися. Якщо вони тримаються купки, якщо ці квадратики, ну, для салату в основному ми використовуємо цей продукт, то оце непоганий, до речі, виробник. Ви бачите, не дуже кришиться. А де те, що мені не подобалося? Ось ці. А ну. Раз. Ну, подивіться, крихкість очевидна. Ну і звичайно, якщо ви купуєте крабові палички, то ви дивіться на їх зовнішній вигляд. Вони не повинні мати якийсь такий жовтуватий, несвіжий відтінок. Вони не повинні мати сірих плям. Вони взагалі не повинні липнути, якось не дуже, ну, нормальний запах, недобре пахнути. Ну, а якщо все вас влаштовує, то інколи цей продукт вживати можна. І дієтологи тут нам на підтримку.
Як класний продукт не можу його назвати, але інколи, якщо дуже хочеться, душа бажає, не треба боятися, можна з чистою совістю з'їсти, але на наступний день приступити до більш якісного білку дійсно.
Нелічка, Єгоре, ну що, якусь додаткову вартість від моїх досліджень ви сьогодні отримали?
Ну, Костя, звичайно, ми дізналися багато цікавого. Єдине, що я хочу сказати, мабуть, поціновувачам крабових паличок, що якщо ви так любите той крабовий салат, то його можна просто трішки легшим в плані калорійності зробити. Наприклад, прибрати рис як компонент, а я знаю, що багато господинь додають саме варений рис білий, і замінити, наприклад, капустою.
Це вже Кості, Неля не з тобою говорить, це вона з Наталією Самойленко вже бесіду веде. Це вже інша програма, як кажуть. Спасибі тобі величезне. Розібрались нарешті. Не такі страшні ці крабові палички, як здається. А що далі буде? Що наступного?
Абсолютно не такі страшні, а далі буде, ну, порівняно новий продукт на ринку, але він давній, прадавній, скільки людство існує. Козяче молоко.
Ух ти!
О, кайф. Дуже специфічний на смак, але прикольний і корисний. Дякую. Костя Грубич, знаю, споживаю.
Дочекаємось.
А за кілька миттєвостей головне на ранок.